Всім доброго раночку. Знаєте, що я зараз подумала над, над помідорами, коли я їх садила? Зараз вам покажу і розкажу. Ось тут мої красавчики ось ростуть. І знаєте, що я побачила? Що ось так, мабуть, буде неправильно їх садити в рядочок. До мене тільки що дійшло, що треба їх садити. Дивіться, було б, мабуть, краще, якби ми їх садили в шахматному порядку. Один тут, один ось там і один ось тут. Як ваша думка? Я думаю, так би було б краще. І краще б вони росли, і більше їм би було місця. Ось так. А то виходить, що між ними дуже великий, дуже великий прольот від помідорів. Ну і наша тепличка. Так. Наша тепличка. Заходимо з вами в тепличку. Як наша лімонела поживає, ми її пересадили, красотуську. Там уже собираються квіточки випускати. Ой, моя ти хороша. Там ще такі малюсенькі-малюсенькі. Як зацвіте, тоді й подивимося. Так, наші помідорки, які красиві, вже високі по півтора метри. Інжир, воно починає, бачите, вже інжир є, появляється. Це на другий урожай. М? Да. Так погано нам було з першим урожаєм, заморозки були, все осипалося, так і немає. Ну, зато в нас порадують помідорчики. Ось якісь будуть, це іначе, якісь довгенькі. Цей буде в нас кругленький. Хоча брали однакові, казали, однакові будуть. Ну, побачимо. Так, тут у нас класний урожай, інжирик маленький, наче плодоносить. І наші огірочки. Ой, кропила я кропила оцю мухи, дивіться. Це не муха, знаєте, а це така лічинка. Он яка там виїдає все, гляньте. Де воно там бігає. Коротше, я вже знайшла, що вона малесенька така. І я ж його кропила ці. Ось, ось, зараз покажу, дивіться, знайшла. Ось яке воно, бачите? Ось. Оце, що робить, полосає помідори, чи ці огірочки і з'їдає все, його треба кропити. Ось такі узори рисує. Красиві. Портить мені весь вид огірочки. Ось дивіться, які огірочки. І тут портить весь відон мені. Ну, ось вже які красиві. Так, і тут ось наш перчик. Коротше, пересадили ми. Бачите, вже місця тут в них більше. І, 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 але мало їм світла. Ну нічого, я буду думаю, буду думати, знаєте, що, що ці все-таки, хоч і світла мало їм, вони світло люблять. Ну, вони почали все одно рости, і тут вони будуть дуже великі і круглі. Сережа наче так казав. Такі, як ото, знаєте, в сільпо завозять такі великі, круглі, такі гарні перчини.
Так, ось так. І моя петрушка. Зараз оце доходять руки мої до цієї петрушки. Зараз її всю зріжу і буду, буду її е, різати у морозиловку. Жара в теплиці, дивіться, двадцять дев'ять градусів. Заходиш туди, сауна. Просто сауна. Ми ще там он, дирку зробили, там, бо тут дуже жарко було, там за інжиром. Он, бачите, там, де показую, там, отам оце все, ось так, ось так, оте вікно. Метр з чим-то на метр з чим-то, то все вирізано, щоб ходив воздух, бо ну, запаритися можна. сто градусів в теплиці, і тут все просто згорає в нас. Так, і ось моя квітулечка. Часник вже пов'язали його. Знаєте, я робила по дванадцять штучок, зав'язала, склала, відложила те, що на, те, що на садіння на осінь. Все, чистота й порядок. І моя красотуська. О, дивіться, вже один листок викинула, ще один. Ми купили її сюди, пересаджували лімонелу і сюди додали трошки ґрунта. Ну, десь так дві жменьки ґрунта було з кислинкою. Все, і вона почала рости. Щось їй не вистачає. Мабуть, теж кислинки не вистачає. Ось так. Так. І наш, наш, наша дивіться, яка квіточка ще заквітла в нас ось. Яка гарна. Гарна квіточка, це свекрухіна квіточка. Така гарна. Калачик, чи як вона називається? Не знаю. Так. Перець. Мой перець. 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 Воно буйно починає квітнути. Уже треба слідущого тижня робити їм підживку. І ще одну, коли зацвітає. Це, це гіркий перець. Ось який вже в нас виноград красивий. Дивіться, який красотусик. Дивіться, який красивий. Ай, красивий. Ай, красивий. Дождаться би врожаю такого красивого винограду. І сьогодні вже сьогодні зірвала перший кабачок і пожарила. Вже кабачки починають ось раз. Ой, як люблю, як уже врожай є. Ой, дивіться. Квітка яка. Кабачок який красивенний. Так, тут а що в нас? Тут виноградик. Це ще не зацвів. Це ще не зацвів, мабуть, треба сьогодні пополивати. І ось там жовтенький маленький. Красотуська. І отам повинен бути, мабуть, жовтенький і маленький.
Так, ось таке вже в нас приспособлення Сережа зробив, бачите, щоб витягнути двигатель. Фу, проблема тепер його, трошки проблематично його витягнути, того що, того, що це робиться, зробить він сам. І плюс там ще треба зробити дуже багато, дуже багато, дивіться, повідкручувати, дуже багато зняти, там зчеплення треба зняти. Потім всі оці, що ми купляли нові ці, як вони ж називаються? Оті круглі штучки чорні, ролики. Їх там аж три. Це все повідкручувати треба. І отаку, отаку здорову, здорову, ось бачите, коробку. Це все треба акуратно витягнути на оці лебедки. І потім так само акуратно це все поставити. Ось так. Фу, така, такі діла, он чоловік, бачите, сам морочиться, зранку встав, щоб не так жарко було. Ну, слава Богу, дивіться, така погода пасмурна, вам покажу. Бачите, не дуже жарко, що йому, йому дуже даже хорошо. Бо вчора ми з ним, чесно, ми з ним просто запарились уже тут, а тут така жара, були як варені раки. Ото. Так жарко було, а ще як працюєш, то взагалі воно накриває тебе потом, все, в общем, тебе лє. Кошмар, коротше, що було. О, а це Назарчика велосипед стоїть. Назарчик сьогодні з'їздив, купив ці продукти, все, що, щоб приготувати, кушать. Тому я вже і приготувала. Да. Все то кота не все, воно вже виліз, бачите. Ось. Двері відчиняються. Вас зустрічає станція Пушиста. <laughs> Можете заходити безкоштовно. Сьогодні особий день, да, Боря? Сьогодні безкоштовно? <laughs> Ой, Боря, я не можу з нього. Ось о, ось таке смакоту приготувала. Так захотілося просто класичних кабачків. Знаєте, що ще хотіла? Хотіла зверху помідорку. Так хотіла, щоб сюди помідорчики були так гарнесенько, да зверху цим листочком петрушечки. Назар поїхав, дзвонить мама, помідори по сто і по сто двадцять гривень. Пару днів назад були по сімдесят, сто - сто двадцять. Кажу, сина, ми сьогодні без помідорів. Ой, бо дуже-дуже дорого. Того, тому сьогодні в нас ось так. Нічого, так теж смачно. Ось такий зробила плов. Ось такий красивий пловчик. Зараз перемішаю.
Ось дивіться, який розсипчатий, гарний. Дивіться, який жирненький, з м'яском. Я цибульку сюди не кидаю, я її не люблю в жареному цьому, ну, в жареному віді і в плові, в борщах не люблю. Того в мене без цибульки. Дивіться, який гарний. Ніде не злиплось нічого. Гляньте, яка краса. Дивіться. Ой. Знаєте, це вам показую і в самої вже слюні течать, але ж він гарячий, не хочу їсти, бо буду ж мокра зараз. Яка красота. Коротше, хазяйка. Сьогодні я в ударі. Хазяйка. Так, мені, мабуть, треба виложити, виложити ложечку, бо не буде таке гаряче. Ось так сюди ложечку. Ось так сюди. Так, і ось такі сьогодні огірочки Назар взяв. Дивіться, все. Такі класні взяв. Такі тільки привезли їх. Фух, в сільпото взяв. Недорогі. І ось я собі, бачите, компот наливаю. Що треба побігти, знаєте що? Побігти ще зробити компот, нарвати на вулиці вишень, полізти. Та зробити оце компот холодного такого. Поки закінчую свій блог. Чекайте обов'язково нового. Пока-пока.